Попався мені на ремонт такий тен. Він трьохфазний. Він вставляється в бойлер звичайний, там де був однофазний тен, але це переробили трошки, бо того, тої потужності не вистачало. Фланець виточили, відповідно вставили трьохфазний тен. Приварили сюди цю трубку для термопар, але забули про анод. І відповідно ось такий результат зразу. Корозія наскрізь. Попробую зараз її заварити. І вже гайку якусь приварю там, щоб анод прикрутити. Подивимося, чи, чи допоможе. Ну що ж, трошки я почистив його. Я думаю, що тут йому не, не допоможе, то що я це заварю. Тому що тут вже ця трубка в такому стані. Тут, щоб його вставити, трошки не продумали, приварили і а діаметр завеликий. Тобто ось цей розмір завеликий, щоб в отвір вставити. Того його, я так бачу, що його товкли чимось зменшити. Коротше, нема під рукою в мене такої трубки, напевно, доведеться десь кусок відрізати. Це все вирізати. Її вже сплескати до такого стану приблизно. Ну і приварювати назад сюди. І ще доведеться, напевно, відкрутити від цього фланця сам тен, тому що він аж тут приварюється. Я там не приварю його, поки, поки все на, в одному місці. На кінець я його відкрутив. Коротше, напаковано тут взагалі фумкою. Ну, як-небудь, тільки край. Наскільки я знаю, воно підтікало. Фланець взагалі не продуманий. Різьби багато. Різьба дуже тяжко крутиться. Ну, зараз почистимо, може від ржавчини погано крутиться. Ну і напакуємо його нормально вже. Правда, нема в мене чим крутити таких діаметр, такі ці розміри гайок. Ну що ж, відрізав я цю трубку.
Ось отвір. Трошки позачищав його. І різьбу там трохи зачистив. Так само тут. Буду зараз пробувати, ще всередині отвір зачищу і цю трубку примірятися, відрізати. Ну що ж, трубку я обрізав. Трошки я її сплескав тут. Отвір попробував трошки розширити теж, овальним зробити. Позачищав, підзабив. Зараз з цієї сторони обварю. І ще гаєчку десь приварити, щоб анод прикрутити. Напевно, гайку треба завчасно приварити сюди, на цю трубку.